Народ, всім привіт! Попалась мені по дорозі ще одна площадка автомобілів в Польщі. Давайте глянемо перший автомобіль. Це в нас Hyundai Tucson, двадцять перший рік. Пробіг сім тисяч чотириста, ціна сто сімнадцять тисяч дев'ятсот. Бензин чи дизель не вказують. Резина вісімнадцять двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять. Volkswagen Tiguan сто дві тисячі дев'ятсот, дві тисячі вісімнадцятий рік, пробіг сто вісім тисяч, два і нуль дизель, сто п'ятдесят кінських сил. Резина на Тігуані стоїть двісті п'ятнадцять на шістдесят п'ять сімнадцять. Давненько він вже тут видно стоїть, бо сильно в пилюці. Шкода Кодіак вісімдесят три тисячі дев'ятсот, два і нуль, вісімнадцятий рік, дизель, сто двадцять одна тисяча пробігу. Коробочка автомат. Ось такий от Кодіак. По резині у нас тут Bridgestone стоїть двісті п'ятнадцять на шістдесят п'ять ер сімнадцять. Шкода Кодіак. Opel Crossland один і шість, сто тисяч пробігу, вісімнадцятий рік, ціна п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот. Верніше сто дев'ять тисяч пробіг. Бензин, дизель опять не вказують. Такий от Опельок. Люблять вони опельки тут.
Crossland X. Що у нас тут по резині? двісті п'ять на шістдесят R шістнадцять. Mitsubishi Outlander. вісімнадцятий рік, два і нуль, сто п'ятдесят кінських сил, пробіг сто двадцять п'ять тисяч, ціна вісімдесят дев'ять дев'ятсот. Бензин. Механіка, коробочка, бачу, стоїть. Тоже механіки тут дуже багато чомусь в Європі. Автомат щось вони не сильно полюбляють. Резина стоїть двісті п'ятнадцять на сімдесят R шістнадцять. Dacia Duster один і п'ять, двадцятий рік, п'ятдесят дев'ять дев'ятсот. Пробіг сто дев'ятнадцять тисяч. Дизель. Резина на Дастері стоїть двісті п'ятнадцять на шістдесят п'ять, шістнадцятий радіус. Ще один Opel, Opel Grandland X один і шість, дві тисячі вісімнадцятий, бензин, сто вісім тисяч пробіга. Ціна вісімдесят шість дев'ятсот. От такий от Опельок. двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять, R вісімнадцять колеса стоять. Fiat п'ятсот X один і шість, бензин, дев'ятнадцятий рік, ціна шістдесят чотири дев'ятсот, пробіг п'ятдесят п'ять тисяч. сто десять кінських сил. Тоже механіка. Такий от салон цікавий. Резина у нас тут стоїть R шістнадцять радіус двісті п'ятнадцять на шістдесят. Сюди п'ятсот, на сидушках п'ятсот. Маркировочка сзади тоже п'ятсот ікс.
Ще одна Dacia. двадцятий рік, об'єм один і нуль, сорок дев'ять дев'ятсот, сто вісімнадцять тисяч пробіга, бензин. Такі от Дачі. І теж механіка. Куди ж без механіки. Резина у нас тут стоїть двісті п'ятнадцять на шістдесят п'ять, радіус шістнадцять. Dacia Duster. Пройдемося трошки по вагах. Volkswagen, в принципі, практично всі універсали. Покажу вам ціни. Volkswagen Golf один і шість, дев'ятнадцятий рік, пробіг сто п'ятнадцять тисяч, п'ятдесят два дев'ятсот. Ціна дизель. Volkswagen Golf дизель, універсал. Також механіка. Ну, салончик досить непоганий. Резина стоїть радіус п'ятнадцять, сто дев'яносто п'ять на шістдесят п'ять. Seat Leon, тоже універсал, один і шість, дев'яносто кінських сил, один і шість, дві тисячі сімнадцятий рік, сто двадцять тисяч пробіга, тридцять дев'ять дев'ятсот. Механіка. От такий от дизельок Seat. Резина теж радіус п'ятнадцять, як і в Гольфа, сто дев'яносто п'ять на шістдесят п'ять. Ну, по кузову дивлюся, вони цілі. Цілі, бо ще свіжі. Не видно, щоб арки там чи десь пороги починали ржавіти. Ще один Seat. Також один і шість, дві тисячі сімнадцятий рік. тридцять п'ять дев'ятсот ціна. Пробіг сто вісімдесят сім сімсот. Тоже дизельок на механіці. По суті, дві однакові машини з різними пробігами.
Ну, резина тут аналогічно стоїть, все те саме. R п'ятнадцять сто дев'яносто п'ять на шістдесят п'ять. Volkswagen T-Roc один і п'ять, сто п'ятдесят кінських сил, двадцятий рік, дев'яносто три дев'ятсот, п'ятдесят вісім тисяч пробіга. Бензин. Бензин і, як бачимо, теж механіка. Резина стоїть двісті п'ятнадцять на шістдесят, радіус шістнадцять. Такий от T-Roc. Ще один гольф. один і шість, дев'ятнадцятий рік, сто вісім тисяч пробіга, дізель, ціна п'ятдесят чотири дев'ятсот. Коробка механіка. Резина п'ятнадцятий радіус, двісті п'ять на п'ятдесят п'ять. Універсал. Люблять універсали, та як зручно, багато місця. Volkswagen Golf, оце вже в новішому кузові. два і нуль, двадцять перший рік, дев'яносто шість тисяч пробіг, ціна сімдесят три дев'ятсот. Дізель. Ну, коробка все одно механіка. Резина у нас двісті п'ять на п'ятдесят п'ять, радіус шістнадцять. Ось такий от новий практично гольф. Ще один гольф, тільки це вже не в універсалі. дев'ятнадцятий рік, один і шість, дізель, шістдесят чотири дев'ятсот. Пробіг сто дев'ятнадцять тисяч. Коробочка механіка. Резина у нас тут стоїть п'ятнадцятий радіус, ні, брешу, шістнадцятий, двісті п'ять на п'ятдесят п'ять.
Пройдемось, друзі, по мерседесах. Такі от вони тут наполіровані. Модель не пишуть. Мерседес один і шість, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто дев'ять тисяч, дізельок, вісімдесят п'ять дев'ятсот ціна. От такий от салончик гарний. Резина тут стоїть двісті п'ять на шістдесят, радіус шістнадцять. Все наполіровано. Не знаю, що за кузов, я в них не розбираюсь. Так як не вказано, тому вам і не читаю. Хто в курсі, той знає, що це за Мерседес. Ще один Мерседесик. Тут у нас вже C L A сто вісімдесят D. Дізельок один і п'ять, двадцятий рік, ціна вісімдесят дев'ять дев'ятсот, пробіг вісімдесят вісім тисяч. Тоже такі в універсалі. І теж стоїть механіка. Резина у нас R шістнадцять, двісті п'ять на шістдесят. Mercedes G L A один і шість, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, вісімдесят чотири тисячі пробіг, ціна дев'яносто сім дев'ятсот, бензин. Резина стоїть сімнадцятий радіус, двісті п'ятнадцять на шістдесят. Mercedes A сто шістдесят, двадцятий рік, один і три, бензин сімдесят вісім дев'ятсот, пробіг шістдесят п'ять тисяч. На механіці.
А сто шістдесят. Jaguar E-Pace, дев'ятнадцятий рік, два і нуль, бензин, пробіг шістдесят тисяч, ціна сто п'ятнадцять дев'ятсот. Резина у нас стоїть двісті сорок п'ять на сорок п'ять, ер вісімнадцять радіус. Такий от кросовер невеличкий від Jaguar. Альфа Ромео. Альфа Ромео Stelvio. сімнадцятий рік, п'ятдесят шість тисяч пробіг, два і нуль, двісті одна кінська сила, бензин, ціна сто двадцять сім дев'ятсот. Така от Альфа Ромео на червоному салоні з чорними вставочками. Красиво. Резина тут ер вісімнадцять, двісті тридцять п'ять на шістдесят. Stelvio к'ю чотири. к'ю чотири це, я так розумію, чотири ведучих. Hyundai Kona. Це в нас електричний автомобіль. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, пробіг двадцять три тисячі, ціна дев'яносто дев'ятсот. Електричка. Резина стоїть двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять, ер сімнадцять. Радіус. Такий от електромобіль. Hyundai Kona. Fiat. Теж електричний. Fiat E Ducato. Пробіг дванадцять тисяч, двадцять другий рік. Ціна п'ятдесят вісім дев'ятсот. Цікавий такий автомобільчик. Такий бусик. Практично нова машина.
Є Дукато. Кому цікаво по, по бусах. От попався мені один із бусів. Резина тут стоїть радіус шістнадцять, двісті п'ятнадцять на сто сімдесят п'ять. двісті п'ятнадцять на сімдесят п'ять. На цьому, друзі, все. Відео буду розділяти на два етапи, так як велика площадка, автомобілів багато. Перша частина відео вийшла вже досить великою, тому вже другу частину автомобілів я вам покажу в наступному відео. А на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру, до скорих відео, всім пока!